Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Чому я, Боже? Псалом 12:2. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди? Джим вже більше року бореться з важкою хворобою. Нейрони в його м'язах руйнуються, і м'язи виснажуються. Джим втратив дрібну моторику і втрачає здатність контролювати свої кінцівки. Він більше не може застібнути ґудзики на сорочці чи зав'язати шнурки, а також користуватися паличками для їжі. Джим бореться зі своєю ситуацією і запитує, чому Бог дозволив цьому статися? Чому саме зі мною? Як і Джим, багато віруючих звертаються до Бога з подібними запитаннями. У Псалмі 12 Давид вигукує: «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди? Доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток?» Ми теж можемо звернутися до Бога зі своєю розгубленістю та запитаннями. Він розуміє, коли ми вигукуємо «доки» і «чому?». Божа остаточна відповідь дана нам в Ісусі Христі та в Його перемозі над гріхом і смертю. Дивлячись на хрест і порожню гробницю, ми набуваємо впевненості, щоб довіряти Божій милості і радіти Його спасінню. Навіть у найтемніші ночі ми можемо співати Господеві, бо Він добродійство для нас вчинив. Через нашу віру в Христа Бог простив наші гріхи, усиновив нас як своїх дітей і здійснює свою вічну добру мету в нашому житті. З якими питаннями вам потрібно звернутися до Бога? Як Він виявив свою доброту до вас у важкі часи? Помолимось. Люблячий Отче, дякую, що Ти піклуєшся про мене. Будь ласка, допоможи мені вірити, що Ти робиш щось прекрасне в моєму житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».